Вітаю! Як бачите, погода сьогодні, як говорять, нельотна. А я на дачі, тому що потрібно зробити дуже таку важливу весняну підгодівлю для моїх усіх рослинок. Без виключення. Тобто всіх-всіх. І в садочку, і на городі, і на клумбах. Усе потрібно підживити такою дуже-дуже важливою для них особливою підкормкою, я б сказала. Це просто їм необхідне, вкрай необхідне. Тому що, от бачите, в мене вон такі виростають кущики, завдяки тому, що я не зіваю, не гавлю те, що коли потрібно зробити, зробити вчасно. А цю підгодівлю якраз потрібно зробити от в такий період, в такий сезон, коли дуже гарно промочилася земля, а у нас майже 3 дня іде дощ, сьогодні вже четвертий, то вона дуже так гарно, ну, добре промочилася. Ну, я б не сказала, що зовсім, але промокла. І завдячуючи ній, от у мене ростуть, ну так от, виростають ось такі кущики. Бачите, це ось барбарис, я вже його показувала. Купляла його таким малесеньким кущиком сюди на клумбу. В результаті тут ось така стоїть махіна. Це ось барбарис в порівнянні із деревом черешні. От вони майже одного розміру. А тепер зверніть увагу, зараз вам покажу, яка в нас тут земля. Ви просто ужаснетеся. Тобто, от, 10 сантиметрів якогось слою плодородія, а далі повний пісок. Тобто ось на такій землі у мене виростають отакі махіни. І це не один такий кущик. Як бачите, тут теж. Це кизил не менший зросту і масштабності. Золота смородина, як бачите, вище забора. Такого масштабу агрус, а за ним, як бачите, кущі смородини. Вони в мене досягають 2-метрової висоти. Жимолость, ну і все таке інше. Так от, що ж рослинкам нашим потрібно для того, щоб нарощувати таку зелену масу, то, звичайно ж, дуже гарне коріння. Тобто, якщо знати біологію, ботаніку і бути трішки в своєму роді агрономом, а так як у мене дача вже 20 років, то я вже трішки на цьому знаюся. То для того, щоб рослинка зверху виглядала достойно, масивно, то в неї повинно бути відповідне коріння. А як я вам показувала на такій землі, яке ж може бути тут коріння.
То для цього я от якраз таки не зіваю. І в такий період зараз потрібно обов'язково підживити її якраз таки під корінь, поки земля промокла, дуже таким добривом, яке їй просто зараз необхідне для того, щоб те коріння, яке вона вже в мене, мої рослинки наростили, вони, завдячуючи цій органіки, яка, в принципі, в землі є, але в такій землі, як наша, бачили, її дуже замало. Ну, в принципі, її в усій землі не так-то багато, тому що коли земля пересушується, то ця органіка, вона просто погибає там. Наші рослинки впитують поживні речовини, якраз таки завдячуючи, от зараз я скажу, що цим рослинкам необхідно, завдячуючи грибам, які у них є на корнях. Тобто вони от з деякими грибами просто ростуть в такому симбіозі. Тобто гриби дають поживність нашим рослинкам із землі, ну а рослинки їх відповідно годують киснем і вуглекислим газом іззовні. Тобто ці гриби ростуть в землі, тому їх потрібно вносити конкретно в землю. Якщо цих грибів мало, то значить, що скільки б ми цю землю не кормили, що б ми туди не підсипали, іноді говорять, от підживлюю, все роблю, все вношу, а рослина чомусь не росте, сидить на місці і зачихає. Ізначально навіть та ж сама огородня культура мала гарне коріння, коли її пророщували на розсаду, а потім висаджуємо в нашу землю, і в землі вона чомусь учихає і зовсім не хоче рости. Ну так оце, мабуть, якраз і є той приклад, коли в землі просто замало цього гриба. І зараз, ну, я не рекламую, нема у мене ніякої реклами на моєму каналі, відповідаю всім на всі свої питання, на ваші питання, які мені задаєте, тому я не фейк, не якийсь там, а реальна людина, яка тут ось на своїй дачі працюю, роблю всякі експерименти і в результаті зрозуміла, що потрібно моїм рослинкам для того, щоб вони росли, розвивалися і, відповідно, радували мене своїм урожаєм, своїми плодами. Так от, їм потрібна мікоріза. Я про неї вже говорю на своєму каналі. От дивіться, в мене в теплиці тут уже ось так ось, який дощик пішов, прям гарний, чутно. Такі у мене вже тут помідорчики повиростали, вже навіть понав'язувалися, вже є маленькі.
Такі он перці вже попускають бокові пагони. Це тут у мене в холодній теплиці. Буквально я два посадила. Бачите, вон так вони вже пішли в рост, розростаються. Це все завдячуючи тому, про що я вам говорила, завдячуючи мікорізі. Якщо її в землю покласти разом із рослинкою, то рослина дуже швидко приживається і йде в рост. Тобто вона не тормозить в рості, вона росте, вона постійно буде у вас рости. І тому сьогодні мені ось таку погоду потрібно взяти цю мікорізу, яку я собі закупила, цілий мішок, і внести в землю, внести в ґрунт. Її потрібно розводити в воді, десь 50 грам на відро води, і потім поливати рослинки. Але ті рослинки обов'язково повинні бути потім ще замульчовані. От зверніть увагу, у мене все-все під мульчею. Тому що, щоб мікоріза працювала, їй потрібна волога, постійна волога, земля не повинна просихати. Цієї мікоризи дуже багато в лісі, особливо під хвоєю. Якщо є можливість, то можете її прямо взяти в натуральному вигляді. Але якщо нема такої можливості, то зараз у нас вона є в продажі. Її продають, от я собі викупила для того, щоб своїм рослинкам допомагати вбирати поживні речовини, які я вношу в землю. В результаті, за допомогою цього гриба, вони будуть розвиватися, будуть мати гарну кореневу систему, ну і в результаті будуть йти в ріст. Це в нас після заморозків пожовтіли, але воно відійде. У нас тут 2 тижні було майже -3 кожної ночі. Тому рослинки трішечки хворіють, але, звичайно ж, відійдуть. Бачите, в мене і малина така велика, от вище мене росту. Все-все росте на нашому пісочку, завдячуючи, звичайно ж, такому специфічному догляду. Ще мікоріза, їй потрібна, як я вже сказала, обов'язково волога, мульча, щоб pH землі був не менше 5,5. І обов'язково, щоб був фосфор. Ну, звичайно, щоб ж фосфор для того, щоб рослинки наростили гарне коріння, і цим потім корінням там створюється на ньому, на цьому корні мікоріза, завдячуючи якій наша рослинка і живиться. І, звичайно ж, виростає.
Якщо вона виростає сильна, здорова, крупна, то відповідно вона буде давати і гарний врожай. Так що ось так. Такий секрет. Сьогодні з вами поділилася. Гарного врожаю! Так, ось цей мішок мікорізи, як бачите, на ньому так і написано, щоб ви розуміли, що я вас не обманюю, що говорю правду. На ньому навіть написано поліпшення мінерального живлення та забезпечення вологою. Тобто наші рослинки не будуть переносити гарну посуху і впітувати, відповідно, добре із землі всю ту поживку, яку ми будемо їм давати. Ось таким чином вона виглядає, тобто вона гранульована. Ще така особливість, на неї не повинно попадати ультрафіолет, тобто вона повинна знаходитися в темному місці. Тому коли ми зразу ж внесли її в землю, якщо вносимо безпосередньо в землю, то вкопуємо її десь на лопату. Це може бути осіннє підживлення під кущі, дерева, різні палісадники, там рослини, які можуть бути квіти. Якщо навесні, то ми її розводимо і просто поливаємо рослинки. От зараз, щоб відновилися мої рослини після такої весни, дуже, я б сказала, екстремальної, то я їх підживлю мікорізою. Кому було цікаво і корисно, звичайно ж, поставте мені вподобайку, щоб я це бачила. Ну і підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався. Обов'язково всім поділюся. І ви зможете теж на піску вирощувати райські сади. На все добре!